Вітаю! Завершився восьмий тур чемпіонату світу серед ветеранів. Ви бачите на екрані таблицю, як зіграли пари восьмого туру. Максименко Андрій здобув перемогу, знову підтягнувся в турнірній таблиці, тепер у нього 5,5 очок, займає 23 місце, поступово піднімається вверх. Лідером є Михайлевський Віктор. І в дев'ятому турі Максименко буде грати чорним кольором проти суперника з Німеччини Зеллера Франка. Це у нас категорія 50+ була. Тепер переходимо до категорії 65+. Тут у нас приємні новини. Репринцев Олександр здобув перемогу і вийшов на чисте перше місце, тому що Михайлевський Олександр програв Легкому Ніколаю. Тепер ситуація після восьмого туру така: Репринцев очолює турнірну таблицю, у нього 7 очок. І завтра буде грати білим кольором проти нідерландця Велінга Джерарда. Давайте переходити до самих партій. Будемо дивитися партії Репринцева та Максименка. Пропоную почати з Репринцева. Він грав чорним кольором проти Найджела, але не Шорта, а Поваха. Одразу підривають чорні c5, діють максимально агресивно, хочуть грати на перемогу. Кінь d2, Е6, c3. Максимально зміцнилися білі, вибудували такий клин, лондонську систему грають. Ферзь b6, намагаються чорні створити одразу проблеми білим. Напали на b2, білі хочуть перейти в ендшпіль. Чорні не поспішають з цим питанням, хочуть, щоб білі забирали на b6, а чорні забрали АБ та відкрили собі лінію А. Кінь F3 виходять білі, слон Е7, чорні. H3, профілактика, щоб не було ходу кінь H5 і не зловився слон. Рокіровку роблять чорні, слон Е2 ходять білі, слон D7 спокійно ходять чорні, розвиваються далі. Рокіровка, тура F на C8. Тут дивний хід, на мою думку, слон D3, якщо він почав ходити слон Е2, то сенсу такого великого слон D3 ходити не було. Плюс десь підлізає під хід C4. Поки C4 ходу немає через те, що буде обмін ферзів, і зможе відійти, наприклад, на C2 і далі провести E4.
Але в майбутньому в якихось варіантах цей хід виникає. Слон Е8, маневрують чорні, відійшли, і тура Б1. Дуже велика помилка зі сторони білих. В чому помилка? Тепер в нас вже є С4. Через що? Через те, що після АБ тури на А1 вже немає, а наша тура з А8 просто заходить на А2 і забирає ключового пішака і створює дуже великі проблеми. Безкоштовно забрали пішака. Е4 намагається створити контргру білі. Б5 одразу йдуть чорні, хочуть провести Б4. Забирають на Д5, забрали кінь Д5, висить слон на F4, треба реагувати. Відійшли слон G3, кінь С3 ще наносять тактичний удар чорні. Вже морально важко дуже білим грати цю позицію. Забрали на H7, намагаючись якось відіграти пішака хоч одного, забрали на С3. Б4 дуже жорстко грають чорні, намагаючись просто розвалити білих. Кінь С4 з останніх сил білі тримаються, і кінь Д4 черговий тактичний удар, який ставить питання взагалі, як ходити білим. На С4 висить, кінь F3 хочемо забрати, щоб здвоїти структуру, на С3 підвисає, просто всі фігури в білих під боєм буквально. Забрали на d4 пішаком. Конем не хотіли брати, тому що після тура С4 немає взяття на b4, буде висіти кінь. Тому пішаком забрали, тура С4, в чорних є зайвий пішак, перевага двох слонів, і що саме важливіше, це активність фігур. Слон F4, слон С6. Напали вже десь по діагоналі на коня F3, щоб спростити позицію. Десь хочемо піти слон Е4 взагалі, потім слон С2, походити B3, B2, B1 ферзь. План такий. Слон Е4, тура А1 забрали, B3, і після цього білі зупинили годинник і вирішили далі не продовжувати боротьбу. Бо від B2, по суті, захисту немає. Є якийсь хід слон С1, але ми можемо просто забрати і далі піти B2, B1 ферзь. Без шансів після ходу С4 чорні просто знищили білих. Переходимо до другої партії, в якій Максименко Андрій здобув перемогу знову в такому спокійному стратегічному стилі, ферзевому гамбіті. Забрали на d5. Спокійно розвиваються. Кінь G2. В цьому варіанті білі хочуть провести F3 і E4, захопити центр, поставити десь слона H4, потім на F2. Ось такі ідеї якраз в цьому варіанті. Кінь Е8, слон G3. Не міняємо чорнополих слонів, нам це не вигідно.
Кінь d6 перебудувалося, ферзь c2 стандартно поставили сюди ферзя, взяли під контроль поле e4, десь там слон h7 шах, при якихось нагодах буде такий хід. Тура e8, рокіровка. Слон f8, тура А на d1. Підвели туру, готуємо вже цей прорив e4 в центрі потроху. Кінь d7, h3, профілактика. Десь буде відхід для слона на h2, вже форточка є для короля. Кінь f6, слон e5. Поставили слона на більш активне місце. Пішли f3. Відійшли слоном на g3, щоб не віддавати чорнополого слона. B5 і спокійно провели e4 з повним комфортом. Тут навіть слон на f2 нам не знадобився. В деяких варіантах він підтримує пішака на d4, контролює клітинку e3, але тут він нам не потрібен на f2. Забрали чорні на e4, забрали білі на e4, відкрили собі лінію F, вже тиснуть десь на f7. Плюс по центру дуже великий тиск створюється за рахунок двох центральних пішаків. Слон c4, спроба спростити позицію. Слон d6 забирають білі, забирають чорні, слон d6 і e5. Навіть не забирають на c4 білі, не псують структуру, а просто нападають на слона d6. Тут же вирішили забрати. Можливо, треба було піти слон d3, ферзь d3 і потім грати таку позицію, але чомусь чорні вирішили так грати, створити собі слабкість на c4. І тепер в білих є конкретні об'єкти атаки. Напали на слабкість c6, на слабкість c4, слон b6, спроба десь тут контратакувати на d4, тому що є зв'язка і хочемо забрати на e5. Король h1, профілактичний хід, щоб не було кінь e5, f6, спроба підірвати центр, хоч якусь контргру створити, але тут спокійно ферзь c4, шахом забрали одного пішака і ведемо вже фігури ближче до короля. Пішли кінь e4, слон c7. Прикрили клітинку d6, тому що загрожував хід кінь d6, напад на туру та загроза вилки на f7. Дуже багато тут вже проблем в чорних. Слон c7, кінь f4. Пішов другий кінь, вже є загроза кінь g6, якогось шаху дуже неприємного, кінь e6, такі заїзди коня. Забрали на e5, отримали шах кінь g6, забрали на e5, підключила ще тура по лінії D. Кінь b6, спроба хоч якось розв'язатися, напали на ферзя, але спокійний хід ферзь f7 створює загрози, від яких немає захисту після кінь d5. Дуже серйозні помилки, хоча ніякий хід тут вже не рятував. Білі завершують партію ефектною комбінацією тура d5. Після ферзь d5 буде ось такий красивий мат конем на f6. Нікуди королю ходити.
А якщо б забрали б CD, то теж кінь F6, тут віддають чорні ферзя, але після взяття на F6 сенсу чинити опір немає. Ось таким чином Репринцев та Максименко здобули дуже гарні та впевнені перемоги.